Друзі, в мене сьогодні велика подія. Ну, по-перше, це великий спортинг, це вже свято. І по-друге, так рандомно кинув комп'ютер, що я е, в одну групу потрапив з Віктором Володимировичем. Пане Віктор е, сьогодні буде нам розповідати про своє становлення як спортсмена. Для нього це новина. Я знаю, що ти не готовий, але так буде набагато краще. Друзі, повторюсь, наша федерація, вона ще досить маленька, порівнюючи з федераціями спортінгу всього світу. Ми тільки-тільки відсвяткували десять років, і то не святкували, прийшов коронавірус. Зараз знаємо, що війна, такий важкий стан в країні, важке відношення кожного спортсмена до цих всіх подій. До речі, слава нашим З С У, нашим хлопцям. У нас дуже багато наших спортсменів, які зараз боронять терени України зі зброєю в руках. Слава З С У!
Слава.
Пане Вікторе, е, ти знаєш, що мене на це е, підштовхнуло до цього?
Так.
Бо е, ми дуже багато чуємо про Дігвіта, Торальда, Авре, про всіх завгодно. Я пам'ятаю, коли я почав стріляти, мені, до речі, пан Віктор е, затягнув на стенд. Я був звичайним гарним мисливцем. І на тобі е, Я це пам'ятаю, вісімнадцятий рік. Крила грома, хрещенський стрілець. Я, Вітя каже, візьмеш з собою зброю. Я кажу, Вітя, а, а на що полювати будемо? Він каже, та ти візьмеш, там розберемось. Ну, я взяв, а він каже, ти зареєстрований, заходь, стріляй. Як зараз пам'ятаю, другий поверх, серія двадцять п'ять, був один заєць. Я так чотири рази і попав, тільки по зайцю.
Mm.
Да.
Так роблять всі мисливці, які приїжджають, вони його попадають.
Да. Тому, тому, по-перше, Вітя, дякую за те, що ти подарував мені таку насолоду займатися дійсно цим видом спорту. Та й не тільки мені, всій країні, бо не було б Віктора, не було б Михайла. І, напевно, у нас в країні нічого не було, бо е, стенд, який ми маємо на Крила Грому, він, він не має рівних. Я не знаю, як там про весь світ, але от я бував в Європі. До речі, дякуючи теж пану Віктору, колись я тільки почав стріляти, Вітя каже, слухай, а ти ж їдеш на чемпіонат світу. Я кажу, Вітя, де я, де чемпіонат світу, ти про що? Він каже, ні, каже, чувак, а ти зареєстрований?
Так було.
Я кажу, як я зареєстрований? Він каже, да, зареєстрований, все, у тебе варіантів немає. Кидаєш зброю, набої і їдемо в Угорщину.
Дуже чудово, дуже красиво. Це запам'ятовується на все життя, такі моменти.
Ну, тут видно, де найбільша делегація, це Україна.
Страна називається наша Україна.
Дуже чудово, дуже чудово. Все на дуже високому рівні. Дуже приємно, що така велика делегація з України приїхала.
Потужні стрільці приїхали сюди, майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу. Тому я думаю, що ми маємо показати гарний результат.
Відкриття чемпіонату світу з компакт-спортингу. Це наша славна збірна, славетна, я би навіть сказав.
Пройшла урочиста частина. Наша збірна йшла передостанньою, але ви самі чули, які були гучні оплески. Жодна команда світу не була так зустрінута, як було, так зустріли нас, українців. Це дуже потужно. Їду я в Угорщину, друзі. Думаю, вау, це буде щось несамовите. Приїжджаю на той стенд, Галгамаска, як я пам'ятаю. Да. І в мене розпач. Я бачу, <laughs> що це, порівнюючи з тим, що ми маємо у нас в Україні, ну, а я маю на увазі Крила Грому, це можна так казати, жалкое подобие моєї лівої руки. <laughs> Да. Хай соромно буде угорцям, але це так і було. Ну, це така коротенька предісторія. Віть, знаю дуже багато твоїх цікавих історій. Багато вже їх чув. Знаю, що нашим і спортсменам, і ті, хто тільки думають взяти зброю до рук і їхати на стенд, їм буде дуже цікаве це становлення. Бо коли починав ти, коли починав Міша Демчишин, ще не було не такої потужної школи стрілецької, не було таких стендів.
Так, так, так.
Зараз тобі можуть підказати. А я так рахую, що тоді і вибір зброї був інакший, і набої, напевно, ми не знали, що їх може бути там десять чи п'ятнадцять виробників. Не думали, що таке жилетка, там, вуха, окуляри. Друже, як, хто тебе затягнув сюди? От в цей спорт затягнув мене е, <clears throat> Віктором і Михайлом. А тебе хто затягнув?
Знаєте, Ростислав, ми років двадцять, напевно, ходили на полювання.
Угу.
Зазвичай це було або відкриття, може ще якийсь один день. Влітку я маю на увазі, на качки. І все. Вдало тобі стрільнути, вдалося там два рази, три, може десять. Це була така перемога і таке щастя. І ось прийшов дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми знаємо ці події, зв'язані з Кримом.
Так.
Е, на наших теренах появилось охотугіддя, мисливське угіддя. Е, почали десь...
Е, я прошу пробачення, це, я так розумію, мисливці Подільщини. Клуб мисливців Подільщини.
Да, клуб мисливців Поділля, да. Е, ось. І, звичайно, постала задача, і треба було вирішувати, як утримувати ці угіддя круглий рік. І прийшла ідея розвернути ферму фазана. Вона, до речі, є, і у вас були репортажі цієї ферми.
Е, були, да, да. Ну, це десь років шість чи сім назад.
Так, так, так.
До речі, друзі, це теж сама потужна фазаняча ферма в Європі.
І далі вже ми це все ж зробили, і з Михайлом, коли сидиш, і якось один в одному каже, а друзі приїдуть, а підемо на полювання, а стріляти вміємо, не вміємо. А якісь стенди раніше були, а є щось таке, чи немає такого в Хмельницькому?
Намажемося.
Немає. Прийшла ідея збудувати стенд. І от ми цю ідею десь місяць виношуємо, і на офіс хтось приносить нам брошурочку, що через три дня відкриття стенду в Хмельницькому. Ми такі, та. І ми приїжджаємо на це відкриття.
Як зараз пам'ятаю, Коля Волинський, сьогодні суддя і наш стрілок, майстер спорту, стоїть там, і якась свічка літає, а він там димить, і тут всі в захваті, ах, ах, ах. Люди всі стріляють, попадають. Приїхали, я якусь бенельку мав п'ятизарядку, і навіть ні разу тоді не вистрілив. Це зазвичай во всіх стрілків, які приходять, і куди?
Тобто хотів, хотіло зразу її сховати і дивитись, правда? А ти мене витяг зразу на стенд.
Ну,
Я теж е, стояв, дивився, думаю, ой, добре, подивлюсь, як люди стріляють. А Вітя каже, давай зброю, бери, бери, бери. Я кажу, та набої там, я не... Ось тобі набої, заходь, друже. Да. Ну, не вийшло відпетляти.
і от те, що переслідує кожного стрілка, мені ще рано, стидно, я не попаду, як це буде виглядати. І ми з цим столкнулися. І я не пішов, ні разу не стрільнув. Хоча, ну, мені здається, що там робили безкоштовно навіть, тільки от прийде, постріляй, візьме патрончик, бо ж відкриття. двадцять два чи двадцять чотири роки взагалі не було стенду, і там площадочку зробили, і, і телебачення там було. Ну. І це була неділя. І ось пройшла неділя, ми подивилися, багато друзів, знайомих, мисливці ж туди приїжджали. Звичайно, іде стрільний, іде стрільний, та ні, якось там іншим разом. Інший раз був в понеділок в дев'ять ранку зразу. В неділю свято, ніхто не витримав, там, ну, півдесятого я вже був на стенді, і, і там почалось. Дай, пах, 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 пах.
А, тобто по п'ять набоїв закидав.
Кажуть, п'ять разів не можна стріляти в мішень. А я по одній п'ять разів, і вона полетіла далі. Та, щось не то, <laughs> дайте ще раз. Та, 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 та. І бачу, що я приїхав. Але глянув, вроді нікого немає. Я сам. Попросив ще раз, попав п'ятим пострілом, ну, точніше, другим вже, да, бо сказали, п'ять разів не можна. І отут я зрозумів, що де стрільба і де я. Взагалі не можу нікуди попасти. І кому ти розкажеш, що ти двадцять років ходив на полювання, як же ж ти стріляв? І Михайло іде сюди. І от ми почали потихеньку займатися. Звичайно, там е, я розказую історію цю частенько, хотілося десь піддивитися, що таке цей спортинг, компакт-спортинг, як стріляти. Інформація абсолютно відсутня. На Ютубі один ролик з Дігвідом на англійській мові, а ми ж з тобою підковані англійською мовою.
Ну так, вільно ж, вільно спілкуємося, да.
Досконало, да, досконало. І десь ми когось там гукнули, щоб він нам перевів, значить, що він там розказує, і нам переводять такий текст. Летить мішень зліва направо, скидуємося, Заходимо в мішень, находимо передню кромочку, нажимаємо, не зупиняємо, продовжуємо рух. Яку передню кромочку? Тут тарілку не можеш підхватити, кромочку, каже, <laughs> находимо, розумієш?
Так.
І так далі, і так далі. Тому в нас це все процес стрільби, і так воно нас затягнуло, і ми приїжджали і до обіду коробку патронів стріляли, і тихенько на офіс приїжджаєш на роботу, попрацював, воно ж тебе муля, і береш знову коробку, і знову поїхав працювати. Проблема вся була дійсно в тому, Ростислав, так як ви сказали, що зараз набагато легше, я би сказав, навіть не набагато, а легко стрілкам, тому що сьогодні федерація повна майстрів спорту. Повна майстрів спорту міжнародного класу. Це люди, людей, майстрів спорту, майстрів міжнародного класу, я відношу до тих людей, це готові тренери. Готові тренери. Тому завжди можна запитати. А про інформацію сьогодні, яка є вже нашою федерацією, знято багато роликів, вашим каналом знято роликів, навчальних, і школу ви робили. І наш гуру є, який знімає теж Ігор Савенко ролики, дякую, дякувати йому. Багато різної інформації. Тому, а в нас це все вилітали коробки патронів. Коробки патронів це якось були далі змагання, поки не забув думку.
Я...
Були змагання, приїжджають якихось пару стрілків е, з Києва, і я там обережно е, підходжу і запитую, а скажіть, будь ласка, а скільки треба часу, щоб виконати норматив майстра спорту?
Да-да-да.
десять секунд пауза і кажуть, від трьох років. Я так подивився на нього, кажу, у мене стільки часу нема. Розвернувся і пішов. <laughs> Вроді стаж є в Хмельницькому, будемо працювати. Але в зв'язку з тим, що було, проблема була в тому, що тобі ніхто не може підсказати, і ти це все робив, от мацав, пам тут, пам тут, пам, поки ти намацав, як це все стріляти. В общем, складно це все було.
Але поки я не забув, добре?
Да, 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 да.
Коли я почав стріляти, я пам'ятаю оті польоти, да? Що літало. А, і думаю, так, нічого, можна стріляти. Віктор сказав теж там три роки. І я взяв рушницю. Потім я починав, у мене був Браунінг мисливський. Потім я придбав, перша рушниця у мене був Цезар Гуеріні Інвіктус перший. Ну, думаю, ну все, я дядько, у мене спортивна зброя, жилетка є, картуз там.
Угу. Угу.
Все буде чудово. І починаю стріляти. Ну, по-перше, для мене було відкриття, як для мисливця, що таке постріл без зупинки і двома очима. Ну, як це так можна стріляти двома очима і не зупиняючись?
Да.
Все приходить, друзі, з настрілом все приходить. Але потім е- я відчув якийсь такий, знаєте, е- неприємну ситуацію для себе відчув. Підходжу до пана Віктора і питаюсь: Вітьо, а дивись, от я вже підріс, да, от, до того рівня, як ти казав, але чогось польоти змінились.
І я повинен бігти, знаєте, от як за тим потягом до, за останнім е, вагончиком, і не можу в нього вскочити ніяк. Вітя каже, та це нормально, каже, просто тобі це буде довше і дорожче. <laughs> Було і таке, Вітю, да.
Да, було і таке.
Але дійсно, дійсно, е- коли Віктор з Михайлом побудували стенд «Крила грома», це було чотири площадки. Це було дуже потужно. Потім на цих площадках з'явилось по два комплекти машинок. Це вже була, ну це був стрибок вперед, просто космос.
Да. Так, так.
Потім, друзі, з'явився мультипул. Це вже не космос, це вже якась, я не знаю, друга галактика.
Угу.
Ну,
Найвищий рівень, просто найвищий рівень.
і три роки тому назад, до речі, рівно три роки тому назад, відкрилось ще чотири площадки, тобто повноцінних вісім. І я, ти знаєш, я впевнений, що, напевно, ми б вже провели і європейські якісь змагання рів, гату, вищого гатунку.
Да, да, ми вже мали відправляти запрос гран-прі перше, а потім після гран-прі вже можна з Вітаском розмовляти, і чемпіонат Європи може бути, і так далі, і так далі.
Да. Але,
Ну,
але, на жаль, зараз це все відтермінується.
да, прийде час, обов'язково цей час настане.
Вітя, е, ще, знаєш, така у мене <laughs> цікаве запитання, а вибір зброї.
Обов'язково.
Ну, ти от почав про напівавтомат, про п'ять набоїв, цікаво, можна як з кулемета лупити, да.
Да. <laughs>
Ну, так же не завжди було. Я там, я, я бачив у тебе в руках, я ще застав, що ти був ще е, з Цезарем.
Звичайно. Да, був Цезарь.
А ця еволюція в зброї.
А мене теж, також стрілки часто запитують, а з якої ви зброї стріляєте, і чому з цієї, і як це все було, і ви її взяли постійно з нею. І я, звичайно, розказую цю історію, ну, бо це дійсно історія, і вона цікава. Після того, як я купив найдорожче, найдорожчу зброю, оцю Бенелі полуавтомат, і я можу помилитися, але мені здається, вона десь в районі по курсу дві тисячі двісті там, доларів чи євро коштувала. І я думав, що в мене найдорожча зброя. І ось я приїжджаю на стенд, от туди, там, де площадочка раніше була перед крилами грому, там, в Хмельницькому. І мені кажуть, що треба купляти спортивну зброю. Я говорю, яку спортивну зброю? І що це така взагалі спортивна зброя? Ну, двохстволка, вертикалочка така от. Я говорю, ну що, ну, мисливська, як на охоту ходимо. Ні-ні, вона трохи інша. Я говорю, а скільки вона коштує? Ну, там три, чотири, п'ять тисяч доларів чи євро. І я вам скажу так, ми не говоримо там про можливості, чи ти міг собі дозволити це купити. Твій організм психологічно не готовий взагалі чути такі, якби, цифри, да, бо ти знаєш, що ну, триста там, чи чотириста доларів мисливська зброя коштує, там, чи не якийсь Зауер, там, чи Іж п'ятдесят чотири.
Цифри.
За що давати, ну, дві труби, що це?
Те ж саме все.
Ну добре, ну добре, ну і десь ми там, мені здається, з п'ятизарядкою. А ні, яке? І от ми там, значить, мисливський магазин, сітка магазинів, Ібіс є така, знаєте, напевно. І от ми залітаємо туди в той Ібіс і питаємо, у вас є спортивна зброя? Я кажу, да. Точніше, не так це було. Десь якось ми вже навіть в Київ заїхали через два-три місяці на змаганнях, і от там ми побачили такого нашого теж майстра спорту міжнародного класу Олега Прикладовського. І він ходить з ружьом, якась планка в нього висока, еф три. еф три. Блазер. І ми ж так трохи поговорили, а як зброя? Хороша. І ми ж з Києва зразу заїхали в магазин, і в нас були ці зелені карта, ця, дозвіл ми взяли на, на придбання, розуміючи, що заїдемо в магазин. Приїхали і нам кажуть, ми приходимо і кажемо, є еф три? Да. А два є? Да, заверніть. Ну, еф три Блазер, все сходиться. І все ж ми приїхали на стенд, почали стрілятися, вже все, спортивна зброя. І ось нам потім десь кажуть, що через два-три дня приїде якийсь спортсмен із Одеси. Спортсмен із Одеси приїде. А ми ж стріляли вже п'ять, вже шість, і сім попадали з серії, знаєш. І приїжджає там спортсмен, не пам'ятаю, хто це вже був, але він почав стріляти сімнадцять вісімнадцять. Ну, для нас це, ну, це, ну, гуру, гуру, гуру. І він так підходить до нас і каже, що це у вас за рушниці? Я говорю, як це? еф три Блазер. І він каже, да-да, це еф три Блазер, але це мисливська зброя. Знов ти сидиш, думаєш, от про що людина говорить, яка мисливська? Вона просто має вагу три тисячі двісті, а спортивна має мати там три тисячі вісімсот плюс, три тисячі вісімсот п'ятдесят. Дуже легке, каже.
Е, прикладне весло.
Да, да, дуже легке, це не тока. Та ти що? Ну все, йдемо беремо знову з Михайлом. Дозвола, їдемо в Ібіс. Кажемо, у вас є спортивна зброя? Вони кажуть, да, Цезарь Гуверіні. А два є? Да. Можна там? Попробували, все ж там як в магазині проходиш зброю, знаєш, що там скидаєшся, все хорошо, лягає там. Ніхто нічого не розуміє, що таке лягає там і як там. Але заверніть нам два Цезаря Гуверіні. І все, і ми...
І, до речі, друзі, знаю, що ця історія в Ібісі її розповідає до сих пір на Почайні. Бо вони кажуть, що у нас є такий приклад, заїжджають два хлопця, купляють два еф три, там тридцять ящиків набоїв, поїхали.
Через тиждень приїжджають і кажуть, дайте нам спортивну ще зброю. Вона каже, так ви ж взяли. Каже, ні, вже та не підходить, дайте нам щось друге. Через два, через тиждень купляють е, Цезарі, сто ящиків набоїв, поїхали на Хмельницький.
Ну. Бо ж у нас нема три роки майстра спорту чекати виконати, нам треба швидше набагато, розумієте?
Да, да, да. Да.
І все, і так ми купили цих дві зброї, потім приїхав знову за тиждень, е, значить, стрілок із Одеси і ходить, шукає цих двох хлопців. А оператори кажуть, вон цих два хлопця, а ми вже жилетки, все, у нас вже очки натовські, три стекла, тисяча двісті гривень, як зараз помню.
Гривень.
Гривень, да.
Гривень.
І, і сумочки там кастелані для патронів. Каже, вон вони, він просто нас не взнав. Приходимо, ми вже з другими рушницями через тиждень стріляємо. Отак ми починали, і так ми довгенько, навірно, мені здається, так, напевно, роки три ми стріляли. І я, якщо не помилюся, то і майстра спорту я теж виконав з рушниці Цезар Гуеріні. Хороша зброя, насправді, хороша зброя. Ось. І, ну, а далі вже там почались якісь вишукування, а що ще є, а та є то, а є то, є якісь марки, які ти не міг вимовити, не знаючи, да.
Тобто, і, і почалось.
І почалося, і сьогодні якби десь закінчилося. Але зброю через мене пройшло, з якою я стріляв, і недавно рахував, з десять одиниць.
А скільки вагонів набоїв ти випустив в повітря?
Це важко, знаєте, коли в Ібісі в тому ж приходиш, по-перше, задаєш питання, а чого так дорого, чому так дорого коштує? Стволи витримують сто тисяч набоїв. Ти дивишся на них, думаєш, сто тисяч. Коли це буде сто тисяч? Бо в тебе ж порівняння з полюванням, коли ти на полювання двадцять набоїв вистрілив в рік і все, розумієш?
Ну да. Ну, п'ятдесят це максимум.
Ну, да, да, да. І все, і реклама. А коли надалі вже в, прогрес, в процесі ти стягуєш всю інформацію і розумієш, що стрілки, спортсмени стріляють від двадцяти п'яти тисяч в рік на рік, да.
На рік.
А ми стріляли і по тридцять, і по тридцять п'ять тисяч набоїв в рік.
Ну, е- і дуже непогана династія. Я пам'ятаю, твоя старша донька почала стріляти, але потім е- вийшла заміж і на цьому...
Так. Ні, вона поїхала вчитися.
А, вчитися поїхала, да.
Вчитись поїхала була, і це було, да.
Да, зять стріляв і дуже непогано стріляв, тобто від...
Да. Він і продовжує це робити рідко, але продовжує
Ну, рідко, да. І клуб «Крила Грома» виростив дуже велику плеяду гарних, досвідчених спортсменів, які зараз залюбки діляться своїм е, життєвим досвідом, да, досвідом, да.
досвідом. Так є, да.
Тобто, друзі, зараз дійсно ти приходиш на стенд і ти не відчуваєш себе загубленим, от як раніше, да.
Ну.
Ти приходиш, от я навіть в вісімнадцятому році, ні, в сімнадцятому році приїхав, Я шукаю, хто мені підскаже щось. Нема нікого там. Віктор Михайло на роботі. Ну що, став собі, громко постріляв, склався і поїхав.
Mm.
Зараз залюбки на кожному стенді у нас в Україні є спортсмени, є тренери, які вас будуть вчити. І ви не будете... По-перше, це дуже правильно, бо ти починаєш запам'ятовувати неправильну стійку, неправильну вкладку, привчатись набагато складніше.
Я вам скажу, Миколайович, що наша федерація насправді і відлічається від інших тим, що коли людина стоїть навіть на змаганнях, не може попасти, да, робить промахи, ну тобі від цього промаху погано. Може, хтось би в інших федераціях там потирав, добре, що змазав, да?
Раділи.
А тут погано, тобі підбігають всі, до тебе наближаються і підсказати, щоб ти почав попадати. Вот в чому проблема.
Це дуже чудово. Дуже чудово. Дуже, друзі, дуже такий світ, вид спорту.
Тому
Я навіть не знаю, з чим його порівняти. Бо він не порівнюється ні з чим. По-перше, це адреналін. По-друге, це дійсно, я скажу так, що це дійсно і чоловіча справа, бо ти зі зброєю, ти вмієш стріляти.
так,
Це допомагає на полюванні. А, ти починаєш влучати е, багато в качок, там, фазанів, і тебе вже мисливське господарство не так залюбки хочуть бачити у себе.
так, так, так.
Да. До, до речі, те, те ж саме стосується і ваших мисливських угідь. Вже буває, кажуть, що спортсмени на фазана, ні, до побачення, це, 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 не, це не полювання.
<laughs> Так. Так, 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 так.
Це вже таке, да.
Знаєте, мене теж частенько задають питання, ну як частенько, ну задають питання. А що для вас спорт? Що для вас спортінг? Що для вас компакт-спортінг? А я відповідаю просто, це вже моє життя.
Це життя. Да.
І насправді не тільки моє. Це життя нашої всієї федерації, яка постійно наповнюється людьми, люди прибувають, бо це так, як ви кажете, це адреналін, тут оздоровлюються, тут можна поспілкуватися, тут можна знайти спільні справи, тут всі люди правильні, виховані, інших тут не буває.
Да, це так. Це так.
Бо можуть заскочити, подивитися, а мені не сюди, і десь там збігаються. От що це таке.
Так.